Ну, війна внесла нехороші корективи, звичайно, ми отримали трошки іншу патологію у відділенні, ми отримали багато поранених. В перші дні війни це були постраждалі безпосередньо з поля бою, яких ми приймали і надавали допомогу. Далі були пацієнти, які поступали вже до нас як на етап евакуації, коли була потрібна високоспеціалізована допомога. Ну, наразі ми працюємо, надаємо допомогу як і цивільному населенню. Хворих, як ви бачите, у відділенні дуже багато. Є у нас і військові пацієнти, які ми надаємо ту допомогу хірургічну, яку не в змозі надати в інших лікувальних закладах нашої області. Ну, якщо говорити взагалі в цілому про структуру нашої допомоги, яку ми надаємо, якщо раніше ми двадцять п'ять відсотків в середньому надавали допомогу невідкладну, а сімдесят п'ять відсотків надавали планову, то зараз це все ці, відбувся певний дисонанс, змінилося. У нас дві третини пацієнтів – це пацієнти з невідкладною патологією органів черевної порожнини. Перша пацієнтка, яку ми оперували, це була цивільна пацієнтка, це був, якщо я не, мені не зраджує пам'ять, третій чи четвертий день війни, це була постраждала з комбінованою травмою, тобто молода жінка, в якої було поранення легень, діафрагми, печінки, важка кровотеча інтраабдомінальна, кровотрата, таку пацієнтку ми першу брали. Ну, а взагалі спектр різний був, скажімо так. Якщо брати взагалі всі військові дії, то живіт займає десь там відсотків п'ятнадцять-двадцять поранень, більше це скелетна травма, але я вже говорив про те, що відділення взагалі такого профілю, як хірургічне відділення обласної лікарні, воно взагалі заточене для надання високоспеціалізованої допомоги або, якщо простою мовою, для складних травм. З двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, перших три тижні колектив тут жив. От, всі лікарі були на місці, у нас є сьогоднішній день дев'ять лікарів, у нас є шестеро інтернів, то великий колектив середнього і молодшого медичного персоналу. Жодна людина з відділення не зникла, тобто всі працювали, всі працювали як єдине ціле, це дуже приємно. Перший тиждень війни, перший тиждень війни, перші потрапляння з боку рашистів по Житомиру ми приймали, якщо мені не зраджує пам'ять, вісімнадцять людей. Це були того дня, коли були поранені і цивільні, і постраждалі з місця бойових дій. вісімнадцять людей, такі у нас були масові поступлення. Знаєте, я вам скажу так, що з громадським обов'язком, да, з людяністю людина народжується і виховується, вона ж нікуди не дівається. Це перше. Друге, сама взагалі хірургія – це ж як наркотик, розумієте, без неї не можна. Тому ну, це, мабуть, що не лікар і не хірург, який не любить свою спеціальність. Якщо він її не любить, то, мабуть, що дорога десь трохи в інше місце. Хотілося б побажати всім терпіння, тому що, попри те, що я сказав, дуже важко. Морально важко, звичайно, тому що всіх є сім'ї, всіх є діти, дружини, батьки, і хочеться прийти з роботи десь якийсь час і приділити їм, але війна, ясно, що забирає всю увагу нашу, все читаємо в мас-медіа, переживаємо. Робота забирає дуже багато сил, тому терпіння, відповідно, здоров'я за те, що боремося, от, і хочеться всіх бачити в строю.